Демонстрація роботи приладу після відновлення кіл вимірювання, які погоріли. Пояснення буде трохи пізніше. Спочатку осцилограф демонструє форму вихідного сигналу, вольт, ампер, ваттметр, інші вихідні характеристики. Цей мультиметр включений по шунту по батареї. Шунт на 60 ампер 60 мВ. Відповідно, з негативним знаком робота від батареї, з позитивним робота від мережі, тобто зарядка йде. Що ми зараз продемонструємо? Першопочатково я запустю прилад. Навантаження буде невелике, в районі 200 Вт, тому що батареї слабенькі. Прогонимо стабілізацію, як вона працює від мережі прилад, а потім уже дамо більше навантаження і підключимо до більш потужного паралельного блоку живлення. Запускаємо прилад спочатку від батареї. Прилад запустився. Бачимо 211 Вт. Давайте навантаження зовсім приберемо. Холостий хід в районі 3,5 А. Синус нормальний, не спотворений. Напругу видає. Ну, індикація нічого не відображає, тому що тут зазвичай від 300 Вт і більше відображається. Тепер подаємо електричну мережу. Чуємо звукову сигналізацію. Прилад на 24 вольта. Пішов заряд, відповідно. Він швидко набереться, батареї мають маленьку ємність. Тепер перевіримо роботу регулятора напруги вбудованого релейного. Понижуємо напругу. Зараз 190 вольт на вході, 182, 178. Зараз реле також переключиться. Переключилося, все нормально. 145 вольт перейшов на роботу від батареї. Підняли напругу. До 160 пішов он заряд, видно вже. Піднімаємо напругу тепер. Це ми проганяємо діапазон від 150 вольт і до 250 десь орієнтовно.
Вхідна 250 зараз. З цим все нормально. Тепер перевіримо роботу з трохи більшим навантаженням. Перейшов на роботу від мережі. Напругу я понижу. Тепер під'єдную ще один блок живлення додатково. Напруга трохи піднялася. Ось навантаження. Все справно працює. Зараз я поставлю на паузу, зберу стенд і ще продемонструю деякі речі. Розповім. Продовжуємо деякі пояснення. Вимірювальні кола були відновлені, ось видно, зовнішні резистори встановлені. Ще що я помітив, що вентилятор був включений ось сюди. Це не для вентилятора, це для інших периферійних пристроїв, які бувають різних модифікацій. Но ці прилади в нас в Україні майже не зустрічаються. Вентилятор включається ось сюди, тут підписано фан. Він іде через термостат. Принцип роботи наступний. Коли радіатор нагрівається вище, ніж 50-55 градусів, спрацьовує термостат і подає живлення на вентилятор, але вентилятор ще керується за допомогою цього транзистора. Відповідно, ми можемо що зробити? Паралельно термостату встановити додатково резистор, який буде подавати десь половину напруги живлення. Відповідно, коли працює від батареї, вентилятор буде працювати на малих обертах, а коли працює від мережі, то вентилятор буде ще керуватися додатково транзистором. Тобто, коли зарядились батареї, транзистор закрився, від процесора команда прийшла і вентилятор зупинився. А коли в нас радіатор нагрівся до температури відповідної, то спрацював термостат, замкнув це коло і вентилятор вийшов на повні оберти. Якщо не сподобається такий алгоритм роботи, можете легко цей резистор зняти, тоді воно вернеться до штатного режиму роботи. Тобто вентилятор майже ніколи не працює, а спрацює тільки тоді, коли нагрівається цей радіатор. Тепер показую це просто. Включаю. Чуємо звукову сигналізацію. І вентилятор собі от на малих обертах працює. Якщо схема нагріється, включаться більші оберти. Зараз попробую це продемонструвати.
Від мережі він ще буде керуватися додатково транзистором. І ще одне зауваження. Ці прилади дуже чутливі, коли їх вмикають в мережу, не нажимаючи кнопку включення. Но зазвичай вони вигорали, коли напруга в мережі була вища, ніж 230-235 вольт. Якщо під'єднати батарею і просто взяти вилку мережеву і втикнути в розетку, то може вигоріти ось ця частина з резисторами, яка там розміщена. Щоб такого не траплялося, краще запускати їх з кнопки, а потім тільки включати в мережу. Це зменшить таку вирогідність.